тридцять три стратегії війни. RobertGreene.
Стратегія номер дванадцять. Програй битви, виграй війну. Велика стратегія – це мистецтво дивитися за межі поточної битви та розраховувати наперед. Це вимагає фокусування на кінцевій меті та врахування політичних та довгострокових наслідків. Щоб стати великим стратегом, ви повинні слідувати шляхом Олександра. Спочатку проясніть своє життя, розгадайте власну особисту загадку, визначивши, що ви призначені досягти. Візуалізуйте себе, що виконуєте цю долю у славних деталях. Ігноруйте звичайну мудрість про те, що ви повинні або не повинні робити. Вам потрібно бути достатньо терплячим, щоб планувати кілька кроків наперед, вести кампанію замість битви. Ваше завдання як великого стратега – поширити свою візію у всіх напрямках, не тільки дивитися далі в майбутнє, але й бачити більше світу навколо вас. Для практичного застосування сьогодні створіть детальний план досягнення своєї головної мети з кількома проміжними кроками.